Так, усім доброго дня, шановні колеги. У нас продовжується зима, сонце, сніг, сонце, сніг. На завтрашнього дня вже передають зміну погоди на кращу. Коротше, буде у нас вже завтра дождики, а потім передають вже плюс 16-17. Будемо продовжувати посівну проводити. Так, що у нас там? Коротше, таке лежить на ріпачку. Ну, бачите, холдингу повезло. Ріпак, походу, в них довго всходив, тому що, ну, була суша. Я думаю, їхній ріпак переживе, походу, ці морози. Бо бачу, там вже відео хлопці скидують, що вже все пропало і все остальне. Бо полопали трубки і все остальне. Бачонки, чи як вони там говорять. Їду, подивлюсь, що в мене робиться на полі, тому що у нас сьогодні трошечки цей. Трошечки літали ці, блядь, мопеди над головою. І кажуть, що в мене десь на полі там. Коротше, появилась ямка, а може і ні, бо бачу, що вон ямка появилася в холдинга на полі. А не в мене. Да, в холдинга на полі одна ямка. А ми зараз попробуємо доїхати до цього. Так, що ти, бля, хочеш, щоб я тобі включав 4х4 чи що? З цими муфтами. Так, давайте антибукс відключимо. Бо у нас тут трошечки сніг навалив, йо-моє. Коротше, от я їхати не хоче. Так, шланг якийсь від трактора. Непонятний. Появився раніше, його не було. Так, там на полі що-то є. Тут у нас що? Ну що, ми, мабуть, нічого не побачимо, бо снігом приморозило. Чон хмара знов іде, бачите, снігова, зараз буде тут знов сніг. Зараз подивимося, якщо тут хтось їздив машинами, а тут ніхто не їздив. А тут у нас планується не ГМОшна соя посіяна. Ну, коротше, бачите, зима прийшла, бля. А пам'ятаєте, я це поле дискував, то. Ну що, нічого я не бачу. І зараз вийду на вулицю, подивимося. Глушити не буду, бо ще не заведу, може в останнє время не хоче заводитися.
Ну, не бачу. Короче, будемо в следующий раз культивувати. То, короче, це буде видно. Але такий вітер, там знизу розтає, тут зверху примерзає. Короче, такі у нас погоди. Ладно, всім цей. Будемо другий раз культивувати це поле, то якщо щось і попало сюди, то ми його знайдемо. Бо якщо пам'ятаєте, я з цього поля дуже багато осколків цих мопедів повизбирував. Ще й позаганяв собі в пальці, так що акуратно, менше заганяйте, бо там, де загнав, так і ось гуля якась росте. Короче, це стекловолокно, чи що там попало. Всім до перемоги, всім пока. Десь завтра, післязавтра, зараз знов сніг як влупить, бачите, вдалі. Ну, це ще сьогодні передаю таку погоду. Завтра дождик і потепління. Починаємо далі посівну, не можу дочекати, землі багато. А короче, одненький на хазяйстві. Всім пока, лайки, підписки, не забувайте підписуватись, бо щось в останнє время жлобитесь на ці лайки і підписки. <coughs> Зима. Зима, холода. Короче, всі діла. Так що такі от справи. Всім пока.